Вітаю, друзі! Я хочу вам презентувати нову програму, новий курс перевтілення емоцій, другу частину. Якщо ми з вами в першій частині працювали саме зі стресовими станами, з емоціями, ми вивільняли енергію, ми змінювали цей емоційний фон, то в цьому курсі, в цій програмі ми розширимо спектр впливу і будемо працювати саме з програмами, які формують цілі сценарії, цілі події в нашому житті. І в цьому курсі буде представлено цілих 10 нейропрактик, якими ви зможете закрити 10 дуже великих і глибоких програм, які мають сильний вплив на ваше життя. Я вам хочу сказати, що ці 10 нейропрактик замінять вам мінімум 10 достатньо глибоких психотерапевтичних сеансів у психотерапевта. І крім цього, ви ще отримаєте два чудових бонуса. Про все це я зараз вам коротенько розповім, тому що більш глибоко ви зможете розібрати кожну тему, кожну програму, зробити певну роботу вже на самому курсі. І ви зможете придбати ці практики, ну, прям по дуже привабливій ціні. Про все я зараз вам розповім. І так, давайте коротенько пробіжимося по цим практикам, щоб ви знали, що я вам приготувала. Перша практика називається лояльність, робота з лояльністю, саме з родовою лояльністю. Лояльність – це коли ми повторюємо, дубліцируємо за кимось. Бувають усвідомлені лояльності, неусвідомлені, бувають соціальні, родові. Ми з вами будемо тут працювати саме з родовою лояльністю. Чим це для нас важливо? Тому що ми дуже сильно повторюємо, дубліцируємо поведінку своїх батьків і своєї родової системи. Це так утворена наша психіка, ми це робимо неусвідомлено, нам не обов'язково казати «повторюй за мною». Ми це бачимо і повторюємо. Та реальність, та середа, в якій ми жили, ті події, які відбувались, ми це все здубліцирували і зараз із цього формуємо своє життя. І ви відслідкуєте дуже велику кількість цих лояльностей і зможете з ними попрацювати, і таким чином ви зможете вийти з багатьох сценаріїв, які ви несвідомо повторюєте за своїми батьками. Ну, це можуть бути і захворювання, це можуть бути і події, які проживаються по якійсь закономірності в вашій родині. Наприклад, мама була нещасна у відносинах, і ви якимось чином повторюєте те ж саме. Чи тато боявся великих грошей, і ви чомусь не можете робити великий бізнес. І так далі. Це буде дуже добре розібрано в лекції, і для цього ви зможете зробити нейропрактику і закрити Всі лояльності, які ви в себе відслідковуєте, ви побачите, яке це відчуття буде внутрішньої свободи і можливість жити своє життя. І це лише одна практика із тих 10, які я для вас приготувала. Друга практика називається робота з родом і родовими програмами. Це неймовірна практика, яка допоможе в трьох таких дуже важливих моментах. Перший момент – це коли ви хочете просто отримувати величезну кількість енергії, такий потужний, великий потік родової енергії. Це практика буде так, як ієрархія, давати неймовірну кількість енергії, родової енергії. Другий момент, який з цією практикою ми можемо пропрацювати, це коли ви відслідковуєте в своєму житті, от у вас все добре, от ви жили, у вас все хорошо, гладенько, і потім раз, і починаються якісь негаразди в житті, в сім'ї, на роботі. То все було добре, і потім звідкись починають якісь конфлікти, якісь збії, якісь такі підстави, можливо, зради чи ще що-небудь. І ви не розумієте, чому це почало відбуватись у вашому житті. І третій момент, коли ви ставите перед собою дуже якусь велику задачу, наприклад, ви заробляли певну суму, і ви хочете в 5-10 разів заробляти більше, чи змінити діяльність, чи не було відносин ніколи, чи дуже довго, і потім ви пішли у відносини. І ви можете помітити, що ви начебто попали в якийсь, ну, або зупинилися, або вам дуже важко рухатися, або якщо ви ну, якби все рівно починаєте туди рухатися, у вас можуть починатись навіть дуже сильні якісь проблеми, травми, захворювання і так далі. І ця практика допоможе вам, ви зрозумієте, чому це відбувається, чому, що в цьому моменті треба робити, тому що це активуються родові програми. І чому це відбувається, як на це впливати, як з цього отримати максимальну користь, максимальну кількість енергії і навіть благословення родових програм для того, щоб цей процес у вас зупинився як руйнівний, а ви почали по цьому по цим задачам спокійно рухатися в потужній такий ресурс, в потужному ресурсному стані. Це ми будемо з вами пропрацьовувати саме цією практикою. Тобто ті люди, яким треба енергія, або в яких почався якийсь збій по незрозумілим причинам, або ті люди, які не можуть іти в якісь нові великі задачі, ті, які для них не норма. У них або збій, або вони не рухають, перестають рухати, знаєте, на середині зупинилися, або почали, не довели до кінця, чи щось, відволіклися, пішли зовсім в іншу сторону. Це все про оце.
Далі третя практика називається прийняття батьків. Це дуже важлива практика, мабуть, одна із найважливіших практик для тих людей, які проживають стрес, які ніяк не можуть вийти з якихось труднощів, конфліктів. І ця практика дуже добре допоможе людям, у кого конфлікти з батьками, у кого конфлікти з дітьми, де діти не поважають батьків, чи є якесь сильне непорозуміння, є конфлікти з чоловіком, з дружиною, там, з друзями, на роботі. Тобто ви не розумієте, чому ви конфліктуєте. Саме цей момент говорить про те, що у вас нема прийняття, внутрішнього прийняття ваших батьків. Якщо ми не приймаємо внутрішньо наших батьків, ми не можемо прийняти себе. І, звісно, ми не можемо розуміти себе, ми не можемо відчувати себе, ми не проживаємо своє життя так, як ми могли. І зробити це можна тільки тоді, відчути це тільки тоді, коли ми можемо прийняти своїх батьків, перестати їх оцінювати. Так, четверта практика у нас – це справжня перлина. Вона називається повернення стану цілісності. Ця практика нам треба тоді, і вона закриває питання такого плану, коли ви внутрішнє не відчуваєте такої цілісності, у вас якийсь внутрішній роздрай, постійно якісь качелі, постійно якісь вибори. Ви одне думаєте, третє робите, або кудись в одне напланірували, інше почали робити. Або у вас все добре з відносинами, з грошима щось не так, або з грошима все добре, з відносинами щось не так. Що ви постійно в усьому сумніваєтеся, що вас постійно треба якось вирішувати, і це достатньо вам важко. І ви ніяк не можете все зібрати якось в кучу, щоб у вас просто було якось легко і комфортно йти по життю. І це говорить про те, що у вас насправді є внутрішня потреба, внутрішня програма, вибір між мамою і татом. Оцю тему ми дуже добре розберемо в цій лекції, і цією практикою ви зможете поєднати ці частини, перестанете вибирати ви між мамою і татом. Чому ви це робите, ви також зрозумієте в цьому уроці. І чому ви не можете це не робити, ви також отримаєте там ці відповіді і зробите практику, де ви зможете поєднатися і йти по життю в цьому стані цілісності, в цьому стані гармонії, внутрішнього спокою, коли у вас не буде оцього роздрайву між внутрішнім і зовнішнім світом. Ви будете відчувати, що ви зібралися, що ви можете просто не витрачати енергію, не витрачати час на те, щоб долати оці певні труднощі, яким навіть не буває іноді пояснення. І це лише четверта практика, друзі. Уявляєте, скільки чудових моментів ви можете вирішити в своєму житті, працюючи з цими практиками. П'ята практика Повернення радість у життя. Ми вже з вами працювали з радістю, і ви робили чудові практики на те, щоб повертати цей стан радості. Ви розумієте, наскільки нам важлива радість, тому що коли ми радіємо, ми піднімаємося на цей високий рівень життєвої енергії, сексуальної енергії, і ми знаходимося там, де ми себе відчуваємо, де ми проживаємо життя яскравим, красивим і для себе цікавим. Без радощі людина не має цих відчуттів. І радость у нас блокується різними моментами. Десь нам забороняли, десь нам не можна було сміятися, десь нас наказували, десь на нас кричали. Саме в цій практиці ми будемо з вами пропрацьовувати програму, яка звучить таким чином. Я сумна, тому що звикла отримувати увагу і любов саме через сум, саме через цю печаль. Це коли людина, на ній надіта така маска печалі, маска суму, вона всім демонструє, що вона нещаслива, що все в неї не так, що вона нікому не потрібна. Це несвідомо відбувається, тому що у людини порушені кордони, вона наскільки подавлена своїми там батьками, і вона не може цю радість проявляти. Ну в цьому випадку тут інше. Тут ви просто скопірували таку поведінку у своєї мами, чи у тата, чи у бабушки, чи у дідушки. Ви просто взяли і здублювали, злоялили поведінку вашої мами чи тата. І для того, щоб бути для них привабливою, для того, щоб вони звернули на вас увагу. Так працює дитяча психіка. Ви це прекрасно знаєте ще з першого нашого курсу. І саме цією практикою ми будемо закривати оцю програму отримання любові і уваги через проявлення суму і печалі. І ви зможете просто радіти цьому життю. Ви знімете з себе цю маску, вам не буде в цьому потреби, і ви зможете дуже комфортно спілкуватися з іншими людьми, отримувати задоволення і спокійно проживати стан радості. Шоста практика називається «Я автор свого життя». Ця практика для тих людей, які відчувають, що вони живуть не своїм життям, що вони постійно вирішують чужі питання, займаються цим спасательством, учительством, що вони вкладають в інших людей свій час, свій ресурс, свої можливості, вони зайняті тільки іншими людьми, і вони від цього тільки отримують виснаження, втрату енергії, втрату свого часу і велике розчарування. І ця практика дуже добре поможе цим людям справитися саме з цим питанням. Ви закриєте ці гештальти, ви зрозумієте, чому ви це робите, що за цим стоїть і що треба зробити. Це прямо буде персональна, глибока трансформаційна сесія. Це не просто практика, якою прогулялися в красиве містечко і десь щось відчули себе дуже добре. Це буде глибока трансформаційна робота. Кожна практика замінить вам повноцінну трансформаційну сесію у психотерапевта. Сьома практика, сьома, лише сьома, а скільки ви можете всього змінити в своєму житті. Називається «Я вибираю життя». Ця практика для тих, хто не цінить своє життя, він не живе своє життя, він не може жити своє життя, тому що йому щось дуже важко все вирулювати в своєму житті, чомусь дуже тяжко, чомусь якось несправедливо. Цим людям кажеться, що в них якась просто важка доля. У всіх інших людей все якось добре, а от у них погано. І вони не можуть вийти із цієї матриці, не можуть вийти із цієї ситуації, з цього сценарія. І ці люди проживають таке дуже важке життя. І вони прям, ну, не раді цьому життю, вони його знецінюють, тому що, ну, воно для них важке. І цією практикою ви зможете пропрацювати, мабуть, найважливіший алгоритм, де ви побачите, що насправді стоїть за оцим обезціненням свого життя. Саме такого життя, яке ви маєте, навіть якщо воно в труднощах. І ви, коли ви підете в цю практику, ви будете здивовані, чому насправді ви такі нещасливі, чому вам так важко щось змінити в своєму житті, що насправді треба придбати і на що звернути увагу, щоб ви могли вийти з цього стану і стати щасливими, задоволеними і вдячними саме за це життя, яке ви проживаєте. І коли ви усвідомите це, саме тоді у вас почне щось змінюватися в вашому житті. Восьма практика «Думаю і живу тільки так, як хочу я». Ця практика для тих, хто звик бути дуже хорошим для інших, бути удобним, бути правильним, так, ну, якби все зробити, щоб усім було дуже-дуже добре, таким ідеальним. І ці люди також живуть для інших, вони знають все про інших, вони все підстраюють, вони все создають. І в цьому житті вони, ну, якби, якщо ви так відслідкувати, ви живете для інших, а за себе ви абсолютно не дбаєте. Ці люди можуть бути дуже ранимими, дуже образливими. Цим людям не просто так жити, бо вони всім хочуть бути хорошенькими і правильними, і страждають тільки від цього, що вони отак ідуть проти себе. І оця практика саме для тих, хто має програму бути хорошою дівчинкою, бути хорошим хлопчиком. Дев'ята практика. І дев'ята, і 10-та практика – це будуть просто перлини цього курсу, тому що ми з вами почнемо вже прикасатися до особливої енергії, до нашої сексуальної енергії, до оцієї життєвої енергії. І оця практика дев'ята називається «Екстаз і задоволення. Як вийти на новий рівень відчуття».
Ця практика для тих людей, хто дуже зажатий, хто має багато комплексів, заборон, запретів, сексуальних блоків. Для тих людей, які собі у всьому відказують, відмовляють. Ну їм, цим людям також хочеться, вони мріють також про красиве життя, де вони можуть жити щасливо, притягувати ізобілля в своє життя і відчувати задоволення. Після цієї практики ви можете вивільнити дуже багато енергії, звільнившись від оцих зажимів і заборон. І ви зможете дуже легко отримувати задоволення від усього, що ви робите, і головне від самої себе і самого себе. 10-та практика називається «Отримання божественної помічі і любові». Ця практика для тих людей, яким кажеться, що вони попали в глухий кут, що в них прям чорна полоса в їхньому житті, що нема ніяких рішень в тих питаннях, в тих задачах, які перед ними стоять. Тобто, коли у людей почались прям дуже великі складнощі в житті. Насправді ця практика, вона всім буде дуже добре. Но якщо вдумайтесь, вона вирішує навіть такі питання, коли ви зможете знайти вихід із такого коли ви проживаєте темний час свого життя, і ви зможете знайти тут рішення, то тим людям, які будуть просто робити цю практику, вони отримують просто колосальну енергію, колосальні можливості, і ви будете неймовірно задоволені від цієї практики. Це просто мега потужний інструмент для того, щоб знаходити рішення навіть в самих скрутних становищах або брати неймовірно сильну потужну енергію для того, щоб створювати своє щасливе, красиве життя. І нас ще чекають два неймовірно чудових бонуси. Ви будете прям задоволені і здивовані саме цим бонусом, тому що я приготувала для вас дуже-дуже вкусні речі. Перший бонус – як працювати із заздрістю. От заздрість – це таке чудове почуття, чудовий стан, і він насправді дуже корисний. Є два різновиди заздрісті, ви узнаєте про них, і ви навчитеся заздрість, це такий буде така технологія, такий механізм, де ви зможете заздрість перетворювати на великі гроші, на щасливе життя, на щасливе кохання, брати ресурс у тих людей, у кого дуже добрі результати. Ви навчитеся цьому механізму, це все екологічно, тут ніякої магії, це просто квантова фізика. І ви побачите, як можна використовувати заздрість для того, щоб у вас було все дуже добре. І другий бонус буде практика, як повернути собі довіру.
Довіру до людей, довіру до чоловіка, до дружини, до світу, до свого життя. Тобто багато людей втратили довіру. І от це буде дуже проста, дуже легка, ну неймовірно ефективна техніка, яка допоможе вам повернути цю довіру і почати жити життя в стані довіри. Ви відчуєте оцей справжнє відчуття свободи, легкісті і краси, коли ви довіряєте. І ви зрозумієте, чому ми не довіряємо, де ми втрачаємо довіру і як її можна легко повернути. Переходьте в новий курс і починаємо перевтілення вашого життя, перевтілення ваших емоцій, перевтілення ваших сценаріїв і починайте жити красиве, щасливе життя.